Давайте не будемо забувати, чому ми перемогли. В Майдані поки що, він ще не закінчився. Тому що почалося в день архістратига Михаїла, який стоїть на чолі небесного воїнства. І з цього треба починати, з молитви, з подяки йому, що він дав зараз сили хлопцям на сході вистояти нашій армії, вберегти незалежність. З цього треба починати. Зробити нормальну ходу. Всім нагадати сукам, які ще сидять по всіх кабінетах, нікого не міняли. Всюди пройтися, всім нагадати. Ми не вмерли, нас всіх на схід не запхали. Пройтися попри всі міліції, попри всі адміністрати, хай всі знають. Правильно ви казали, не допустимо Майдану озброєним, бо то вже буде бомба. То будуть історичні хроніки, там ті, що ми читали за Коліївщину, це буде дитячий лепет, попри те, що його. Але пройтися, нагадати, да, студенти не воюють зараз, добровольці тільки поїхали. Можуть тут показати, що ми ще є, що не всіх забрали. Чому 380 тисяч ментів сидить в тилу, коли антитерористична операція проводиться, а не війна у нас іде? 380 тисяч ментів.